Святий Шарбелю, який одержав від, від Бога ласку зцілювати недужих, заступи за нас всіх, за тих, хто зараз особливо потребує, перед Господом, зціли душі тіла слуг Божих, а насамперед зціли їх від різних хворіб.
Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. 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 Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл.
Святий Шарбелю, який одержав від Бога ласку зцілювати недужих, заступи за нас перед Господом, зціли душі й тіла слуг Божих, а насамперед зціли їх від різних хворіб.
Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. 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 Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл.
Святий Шарбелю, який одержав від, від Бога ласку зцілювати недужих, заступи за нас всіх, за тих, хто зараз особливо потребує, перед Господом, зціли душі тіла слуг Божих, а насамперед зціли їх від різних хворіб.
Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. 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 Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл.
Святий Шарбелю, який одержав від Бога ласку зцілювати недужих, заступи за нас перед Господом, зціли душі й тіла слуг Божих, а насамперед зціли їх від різних хворіб.
Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл.
Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл.
Святий Шарбелю, який одержав від Бога ласку зцілювати недужих, заступи за нас перед Господом, зціли душі й тіла слуг Божих, а насамперед зціли їх від різних хворіб.
Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл. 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 Святий Шарбелю, будь лікарем наших душ і тіл.
О святий Шарбелю, цілителю душ і тіл наших, ти надія і втіха тих, кого вже залишили лікарі. Тебе щиро благаємо, випроси у Господа ласку, зціли всі потаємні і явні недуги душ і тіл слуг Божих, тих, які зараз особливо потребують, а насамперед зціли їх від е, найважчих. Скажи лише слово, і хворий одужає, щоб ми могли навіки звеличати Господнє милосердя. Амінь.